Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужний вчергове може відвідати закриту зустріч НАТО, запросили тільки його. Без політиків в Польщі готують борт для вильоту. Йому надіслали список осіб, з якими він може це зробити, політиків там немає. На відміну від політиків, Залужний розуміє, що таке альянс, які вони ставлять вимоги та як важливо не втратити цей зв'язок. Саме тому, попри всі заборони, скоріше за все, ми побачимо генерала на зустрічі, хоча вище йому заборонили. Попри все, Залужний діє не заради піару, а виключно ради інтересів своєї країни. Після призначення керувати Зе Ес У генерала Залужного відбулося чимало важливих для армії і безпеки держави змін. Важливо відзначити, що з появою генерала Залужного на чолі Зе Ес України військового керівництва армії з'явилася ініціатива. Стрімко почало змінюватися уявлення генералів і офіцерів щодо оперативного реагування українців на ескалацію з боку противника. Одним з перших кроків Залужного як командувача Зе Ес У був дозвіл військовим в зоні О С відкривати вогонь у відповідь без узгодження з вищим керівництвом. На передовій припинили озиратися і чекати вказівок із Києва, як було до того. Символічний епізод відбувся влітку дві тисячі двадцять першого року, коли вперше на війні було застосовано розвідувально-ударний безпілотник «Байрактар». При цьому, що ці комплекси турецького виробництва в Зе Ес У були готові до використання ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Згодом за сприяння військового командування ініціативними на полі бою стали не тільки молодші офіцери, але й сержанти. У ході розгорнутої Путіним великої континентальної війни рішучість та ініціатива зіграли надзвичайну роль, тоді як нездатність російських командирів приймати самостійні рішення призводила до таких трагікомічних для Зе Ес Ер Еф наслідків, як, наприклад, майже два десятки вдалих для Зе Ес У вогневих ударів по Чорнобаївці, де виявляли скупчення техніки та командних структур. Цікаво, що здатність до рішучих ініціатив Залужний демонстрував з самого початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Справді, свій шлях реформ славетний генерал почав та послідовно реалізовував саме на фронті. У дві тисячі чотирнадцятому році Залужного відправили на схід заступником командира сектора С, група якого в серпні дві тисячі чотирнадцятого року була розгорнута у Дебальцевому, місті, де точилися одні з найкривавіших боїв. Відтоді Залужний керував майже всіма угрупованнями, які там створювали. Попри те, що у дві тисячі сімнадцятому році Залужний отримав звання генерала, він не поспішав переводитися на штабні посади і продовжував роботу на передовій. Цю важливу рису не могли не побачити в військовому та військово-політичному керівництві держави. У дві тисячі вісімнадцятому році Залужного призначили начальником штабу операції Об'єднаних сил О С. Коли він був на цій посаді, українські військові звільнили п'ять населених пунктів, серед яких селище Південне, біля підконтрольної російським угрупованням Горлівки та просунулися вперед поблизу Волновахи. Добре пам'ятаю ті події, оскільки з квітня по кінець жовтня дві тисячі вісімнадцятого року я був старшим угруповання Сил спеціальних операцій С С О О С. Саме підрозділи С С О здійснювали там зачистки та готували населені пункти до звільнення.
Ще одна надзвичайно важлива особливість головнокомандувача – його щира готовність та здатність вчитися на ходу під час війни, ловити ідеї буквально на льоту. Однак і ставлення до переозброєння генерал продемонстрував не менш активне. Не дивно, що завдяки зусиллям Залужного під час глобальної війни дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років з'явилися вражаючі результати сміливих ініціатив військового командування Зе Се У. Зрозуміло, що до планування та реалізації таких потужних військових операцій, як знищення флагману Че Еф Ер Еф крейсера «Москва», вибиття окупантів із острова Зміїний, проведення контрнаступу на Харківщині та звільнення Херсону, залучалася певна частина генералів і офіцерів, однак головна відповідальність та надання безпосереднього наказу – це саме головнокомандувач. Тож і не дивно, що це помітили й за океаном, а фото Валерія Федоровича потрапило на обкладинку «Тайм», тобто у Вашингтоні чітко і безкомпромісно довели, що саме його воєнні заслуги цінують союзники. До того ж, Залужний у дві тисячі двадцять другому році увійшов до списку ста найвпливовіших людей планети. Залужний виявився тим військовим розумом, який був потрібний його країні, цитувало тоді видання «Тайм» слова голови Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А генерала Марка Міллі. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.